Так, доброго дня, шановний 10 клас. Зараз ми з вами розберемо ще дві задачі стосовно ваги тіла і стану невагомості. На цьому цю тему ми вже з вами закриємо. Отже, вантаж розгойдується на нитці завдовжки 1 метр. Яка вага вантажу в нижній точці його траєкторії? Маса вантажу 1 кг, швидкість руху в нижній точці траєкторії 2 метри на секунду. Отже, записуємо дано. Я сподіваюся, що всі ви собі уявляєте, що означає вантаж розгойдується на нитці. Це означає, що траєкторією його руху є дуга певна, дуга кола, радіусом, який і дорівнює довжині нашої нитки. Отже, те, що нам сказано, що довжина нитки 1 метр, це і є радіус моєї дуги кола, по якій рухається мій вантаж. Так, мені сказано його маса і швидкість руху в нижній точці траєкторії. Треба знайти, знову ж таки, вагу вантажу П в нижній точці траєкторії. Так, добре. Отже, ніякої системи Сі тут немає, відокремили відоме від невідомого і переходимо до розв'язання. Як ви вже зрозуміли, багато цих задач ми розв'язуємо, роблячи малюнок. Так, і тіло, як я і сказала, описує дугу кола. Правда, хочу зробити її пунктирною, щоб вона вас не збивала від самого тіла. Що ж таке? Ну. О. От по певній дузі кола рухається мій вантаж. Так, ось тут, зрозуміло, це центр мого кола. Так, сподіваюсь, потрапила. Мотузка. Мотузка. Зараз ми малюємо мотузку. Так, трошки треба перенести. Так, правіше.
Ось так. І на кінці мотузки знаходиться наше тіло. Намалюємо квадратик на кінці мотузки. Ось так. Ну і тепер ми з вами вже зазвичай повинні намалювати сили, що діють на мій вантажик. Ну, як завжди, на тіло біля поверхні землі буду малювати червоним чи зеленим, який вам більше нравиться, нехай буде темно-зелений. Діє сила тяжіння. Так, далі. Вертикально вгору малюю силу натягу підвісу. І тут вона в мене буде більша за силу тяжіння. Отже, ось тут в мене по центру тіла точка прикладання сил, ось я її чорненько виділила, щоб у вас не зливались вектори. Це МЖ, а це сила натягу підвісу Т, бо тіло знаходиться на нитці, вектор. Далі, я вам нагадую, що тіло рухається по кривій, отже, в нас присутнє доцентрове прискорення по радіусу до центра кола. А доцентрове. Ну і в нижній точці траєкторії швидкість, нагадую, напрямлена по дотичній, взагалі до кривій, ну а тут у нас швидкість руху буде напрямлена, давайте не зелененькою вже її зробимо, а просто чорною. Це так я вам освіжила в пам'яті. По дотичній напрямлена швидкість руху мого тіла В. Швидкість руху тіла В. Так, ну, це всі вектори. Тепер проводимо вісь Y. Я пропоную провести її просто поруч, все одно буде зрозуміло, що буде в проекції додатньо, що потім буде від'ємно. І як і в минулих задачах, задачі, вибачте, ми одну розглянули, ми скористаємось другим законом Ньютона. Ви так і пишете, прописуєте словами за другим законом Ньютона, тобто те, з чого ви починаєте. Ось тут, там, де зараз мій олівець на екрані, ви прописуєте за другим законом Ньютона. Що за другим законом Ньютона? Рівнодійна всіх сил, що діє на тіло, дорівнює добутку маси на прискорення. Отже, це я і запишу, що МЖ вектор Додати Т вектор дорівнює МА доцентрове вектор. Отже, далі ми з вами робимо проекції на вісь Y. МЖ напрямлено протилежно до вісі Y, отже, в проекції вона від'ємна. Мінус МЖ. Далі, сила натягу співнапрямлена з віссю Y, отже, вона додатня. Доцентрове прискорення до центру нашого кола, нашої кривої, напрямлено співпадає з напрямком вісі Y, отже, додатнє. Виражаю силу натягу підвісу. Т дорівнює, переношу мінус МЖ вправоруч, масу зразу виношу за дужки і в дужках отримую А доцентрове додати Ж. Ще раз нагадую, що наступна фраза, яку ви запишете, це буде за третім законом Ньютона. Справа в тому, що згідно третього закону Ньютона, яка дія, така і протидія. Що це мається на увазі? На вантаж діє сила натягу підвісу, тягнучи його вгору. А вантаж діє на підвіс силою, яка називається вага. Бо вага за означенням – це сила, з якою тіло або тисне на опору, або розтягує підвіс. Отже, наступними словами ви прописали за третім законом Ньютона. Отже, сила натягу підвісу за модулем дорівнює вазі тіла. Що, в принципі, мене і питають. Отже, в цьому виразі Т я заміняю на П, а А доцентровий розписую як В квадрат поділене на R. Переписуємо. Заміняю доцентрове прискорення. Все маю, можу розрахувати.
Так, 1 кілограм, В у квадраті 4, поділити на 1 плюс 10. 14 помножити на 1, 14 ньютон. Якби в мене тіло знаходилось просто у стані спокою, і тіло має масу 1 кг, то його вага становила би 10 ньютон. Просто МЖ б розрахували. Так як тіло в мене рухається по криволінійній траєкторії, то з'являється доцентрове прискорення, яке впливає на значення ваги тіла. Ну і остання задача, вона, я не скажу, що вона стандартна, але вона не важка, якщо хоч раз ви таку задачу розв'язували. Отже, відро з водою рухається у вертикальній площині, описуючи коло радіусом 1 метр. Яку мінімальну кількість обертів за хвилину повинно робити відро, щоб вода з нього не виливалась? Дійсно таке можливо. І це можливо, щоб вода з нього не виливалась, згадайте фільми про космонавтів. В них вода не лється. Вода не лється, отже, вона на космічних станціях знаходиться у стані невагомості. Ось тут так само в мене мінімальний випадок, коли таке, ну навіть не мінімальний, крайній випадок, коли таке виконується, щоб вода не виливалась з відра при його обертальному русі, це стан, за якого вода була б у відрі за стану невагомості. Гарно, якщо б вага була більша за МЖ. Взагалі було б ідеально. Але найменше значення швидкості, яке необхідно, з яким необхідно обертати моє відро, відповідає стану невагомості води у цьому відрі, щоб вода перестала тиснути на відро, а відро перестало тиснути на воду, щоб воно її не виштовхувало, коли ми обертаємо відро догори ногами. І так, отже, давайте розбиратися з цією задачею. Відро з водою рухається в вертикальній площині, описуючи коло радіусом 1 метр.
Яку мінімальну кількість обертів за хвилину, 1 хвилина 60 секунд, повинно робити відро, щоб вода з нього не виливалась? Кількість обертів, нагадую, буковка N велика. Давайте N' позначимо, бо N велика – це сила нормальної реакції опори, і там діватись нікуди. Вона буде завжди позначатися як N', вибачте, як N, як сила нормальної реакції опори. А от кількість можна позначити і N', тут нічого страшного, маємо право змінити. Отже, розв'язання, і знову в мене моє ведро описує взагалі-то коло, але мене цікавить частина кола, ось та верхня точка траєкторії. Щось далеко його намалювала. Зараз перенесемо. І так, ну, не знаю, кружечком чи що, давайте якимось блакитним кружечком. Я зображу воду. Ось тут. Зараз я її залью, щоб ви розуміли, що це водичка. Так, і перенесу. Ось тут, в верхній точці траєкторії. Ну, в такому стані можна перебувати, коли, наприклад, льотчик виконує мертву петлю, так, догори ногами. Ви, якщо на американських гірках там їздили, так, то також, може, на якомусь повороті перебували у такому стані. Так от, в такому стані на мою воду в ідеалі повинна діяти тільки сила тяжіння. Точніше, не в ідеалі, а це, ну, мінімальна умова, за якою вода не буде виливатися. Тобто вода повинна знаходитись у стані невагомості. Тільки МЖ. А рухаємось ми по колу, отже, А доцентрове також ніхто не відміняв. До центру моєї кривої, так, кола. І достатньо провести ще вісь ігреків.
Вісь Y також вниз. Ще раз. Умова цього стан невагомості, щоб вода не виливалася. Тоді в мене, знову ж таки, за другим законом Ньютона, МЖ дорівнює МА доцентрове. Вектори проекції на вісь Y, що то, що то буде додатнім. Так, додатнім. Маси скоротила, Ж зліва, справа розписала як В квадрат на R. Знайшла швидкість В, за якою вода буде знаходитись у стані невагомості, це корінь із ЖР. А потім мене питають таки про кількість обертів. Згадуємо формулу з минулої теми. В дорівнює 2πr поділене на Т, на період обертання. Т, в свою чергу, це час на кількість обертів, на N'. Хоч я тут не користувалася силою нормальної реакції опори, не малювала її, але все одно треба розуміти, що це не вона, це кількість обертів. Ну, а тепер, якщо я все зберу, В дорівнює 2πr, підставляю Т, третій поверх пішов у чисельник, N', заміняю В через корінь на ЖР, дорівнює 2πr N' на Т. Виражаю звідси N' це час помножений на корінь ЖР і поділений на 2πr. Отже, я прийшла до кінцевої формули. Так, N' дорівнює Час 60, корінь з G 10, R1, далі 2 Π і R1. Тепер зверніть увагу. Під коренем в мене 10. Корінь з 10 можна приблизно вважати 3,14 або просто пів. Бо пам'ятаєте, я вам розповідала, що пів в квадраті – це приблизно 10. Отже, корінь з 10 – це приблизно пів. Отже, можна замінити як 60 пі поділене на 2 пі. Звідси розуміємо, пі і пі скорочуються, залишається 30 обертів. Ось таку кількість обертів повинно робити тіло за хвилину, точніше не тіло, а відро, у нас конкретно його визначено, щоб вода з нього не виливалась, тобто щоб вода знаходилась у стані невагомості і не падала нам з вами на голову. В принципі, на цьому все. Тобто всі задачі на вагу тіла, які я бажала, ми розглянули. Отже, далі будемо переходити до нової теми. Дякую за увагу.